Время 16:53. Казмирович приїхав позайматись хоче.
Хоче записати.
Да, о. Да, із Різдвом наступаючим. Христос ся рождається, славімо Його. Динаміки трохи є. Оксюта, ви вже запомнили.
Поляки.
А це Максимчук прийшов позайматися. Зв'язний отряд. Молодець, сам займається. Не слухає своїх цих напарників. Нема десь їх, да. Всім привіт передає групі підслухано.
Главное, чтобы на скрин попал, тогда будет сразу 1000 просмотров.
Славути, да. Да, от тепер этот попаде точно, бо ми його сфокусували. Тут ребят теж куча. Аргентина, Мангус, і Шабуров ходить.
Понял, этот скрин обычно получается посередине, да, где-то видео.
Да. Хлопці качають щось, молодці. І тут качають. Робоча обстановка. Завтра, нагадую, зал не робить. 8 числа згідно малюнку 16:00.